Діагностичний і статистичний посібник з психічних розладів, який випущений Американською психіатричною асоціацією, нараховує дев'ять обов'язкових ознак, які мають бути присутні у людини для того, щоб їй можна було поставити клінічний діагноз нарцисизм. Також в цьому посібнику говориться про те, що якщо у людини є хоча б п'ять або як мінімум п'ять ознак із тих дев'яти, то це вже є велика передумова до того, щоб можна було поставити діагноз клінічний нарцисизм. Нагадую, що у побуті часто, густо ми використовуємо слово нарцис, нарцисизм на рівні побутовому. Так, наприклад, якщо хтось переймається собою, або у когось роздуте его, або хтось поводиться досить егоїстично. І у побуті ми використовуємо слово нарцисизм. Хоча нарцисизм – це клінічний діагноз, це психічний розлад. І лише спеціаліст має право, має здатність поставити цей діагноз. Тому інформацію, яку ви зараз почуєте, будь ласка, пам'ятайте, що ця інформація не видається вам для того, щоб ви ходили і роздавали діагнози всім своїм знайомим, родичам, чоловікові, дружині. Ні. Ця інформація дається перш за все для того, щоб ви мали знання, адже будь-яке зростання, будь-який вихід із травми, із складної життєвої ситуації починається через перший шлях. І перший шлях – це завжди навчання. Отже, ця інформація навчальна. Друга причина, чому ця інформація є, це для того, щоб ви могли робити саморефлексію. Подивитися, а де в мене, можливо, проявляються ті чи інші якості, за яких життєвих обставин я є нарцистичною особистістю, де я проявляюся як егоїстичне, отаке щось незрозуміле. Угу. Є. Отож, дев'ять ознак, які, за, якої, за присутності яких людині можна ставити діагноз клінічний, клінічний діагноз, нарцисизм. І номер один – це грандіозне відчуття власної значущості. Номер два – це заклопотаність фантазіями про якийсь успішний успіх, про славу, про велич і також про якесь ідеальне неземне книжкове кохання. Тобто вони мають якийсь внутрішній великий стандарт, до якого вони йдуть і, можливо, зводять з розуму людей, які поруч з ними, тому що вони хочуть дотягнути їх до цього стандарту. Номер три. Віра у те, що вони особливі, унікальні і що вони можуть бути зрозумілими лише такими ж самими унікальними і особливими людьми. Сюди ж відноситься також їхнє захоплення великими, особливими, значущими людьми і приписування собі якогось статусу у відношенні до цих людей. Типу, мій великий друг Джек, Джек, я не знаю, Джек Лондон або Бред Піт, ой, там ми, ми зустрілися, він вже такий мій друг класний. Люди часто хизуються якоюсь дружбою з знаменитими, значущими людьми. Номер чотири. Їхня абсолютна потреба у постійному захопленні. Вони будуть вимагати компліментів, вони будуть ображатися, що м, ти не похвалив, я щось там таке зробив, а ти мене не похвалив.
Номер п'ять. Це почуття власної гідності. До речі, це класна ознака, яка має бути присутня у кожної людини. Хоча у нарциса це буде гіпертрофоване почуття власної значущості. І це помітно в людях, ви неодноразово це помічали в інших людях. Почуття власної значущості – це велике роздуте я, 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 мені, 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 для мене. Наступне, шосте. Міжособистісна експлуататорська поведінка. Це означає, що нарцис ніколи у житті не буде мати жодних стосунків ні з ким, якщо він з цих стосунків від цієї людини нічого не може отримати. Номер сім. Відсутність емпатії – це один із найсильніших ознак того, що у людини може бути нарцистичний розлад особистості. Відсутність емпатії. Він не здатен, нарцис, вона або він не здатен відчувати, що його дії, вчинки, слова спричиняють біль, тривожність, і він не, не зчитує інформацію з обличчя, з поведінки іншої людини, що людина може бути пригнічена або ображена, або переживати біль через ті чи інші нарцистичні дії або слова. Номер вісім. Заздрість. Заздрість або переконання, що йому чи їй усі заздрять. Часто таке зустрічається, дуже часто можна почути: мені всі заздрять, мені всі заздрять, мене, мене щось там хочуть вкрасти, бо в мене найкраще все виходить. Часто люди говорять таке. І номер дев'ять – це демонстрація зарозумілої та зверхньої поведінки і ставлення. Повторююсь, ця інформація не для того, щоб ви ставили діагноз іншим. Ця інформація більше для саморефлексії і для ознайомлення, а також для того, щоб ви могли зрозуміти, що іноді людина може проявляти ту чи іншу якість у зв'язку із певним драматичним сценарієм, що відбувається у її житті. Через драму, через горе велике, через великий страх, через великий стрес, можливо, через втрату здоров'я або трудоздатності, працездатності. Може таке бути. Тож, що ви скажете? Чи можете ви додати щось до цього відео, до цих ознак? Чи зустрічаються вам такі люди? Чи, можливо, ви помічаєте такі ознаки у собі? Якщо, якщо цих ознак п'ять, і вони на постійній основі, постійно, і особливо там має бути оця відсутність емпатії, в п'яти ознаках має бути відсутність емпатії. Якщо вони є, то є досить сильні передумови для того, щоб визначати людину як нарциса.